Всім привіт, друзі! Сьогодні поглянемо на дуже потужний і красивий флагман Motorola. Я розповім про досвід користування, переваги та недоліки, які вдалося знайти, ну і звичайно чекаю вас в коментах, щоб все це обговорити. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Почнемо з комплектації. В Motorola тут, як завжди, є що показати. Окрім смартфону, ви отримуєте кабель USB Type-C з двох сторін, блочок швидкої зарядки на 125 Вт і прозорий пластиковий чохол. Він досить простий, але має виступ над блоком камер і закриває кути смартфону, чого вистачить для базового захисту. Хоча використовувати його немає абсолютно ніякого бажання, оскільки дизайн і матеріали тут на найвищому рівні. Корпус, матеріали і зручність користування. Враховуючи діагональ екрану 6,67 дюйма, може здатись, що цей смартфон дуже великий. Але насправді він однаковий по розмірах 6,5 дюймовим Moto G14. А якщо додати до цього заокруглені грані не тільки з боків, а й зверху та знизу, отримуємо смартфон, яким досить зручно користуватись. В цьому він дуже схожий на молодшу модель Edge 40. А от чим кардинально відрізняється, так це матеріалами. Тут з обох сторін Gorilla Glass Victus, ззаду скло матове, тому зовсім не збирає відбитки пальців. Цим смартфоном активно користувались без чохла вже декілька місяців, і за цей час що захисне скло матриці, що спинка не зібрали видимих подряпин. Єдине місце, де ці подряпини таки з'явились, це блок камер, оскільки смартфон постійно на нього спирається, коли лежить на рівних поверхнях. Тому подумайте про його захист, якщо не плануєте використовувати чохол. По елементах керування і портах все досить стандартно. Справа кнопки регулювання гучності, блокування екрану і мікрофон. Знизу лоток для однієї нано-сім-карти, також підтримується eSIM, мікрофон, порт USB Type-C 3.2 і решітка динаміка. Звук тут, звичайно, стерео плюс Dolby Atmos. Другий динамік знаходиться зверху. Дуже висока максимальна гучність, хороші середні та високі частоти, ну і, як завжди, не вистачає низів. Також зверху ще один мікрофон, а ліва грань порожня. Смартфон, звичайно, має вологозахист по стандарту IP68 та підекранний оптичний сканер відбитка пальців. Він працює швидко і практично не помиляється. Екран Full HD Plus POLED матриця на 165 Гц, підтримка стандартів HDR10+ та Dolby Vision.
Пікова яскравість на рівні 1300 ніт, справжній чорний, ідеальні кути огляду та насичені кольори. Але, як на мене, головна перевага цієї матриці – це практично еталонна ситуація з мерехтінням. У мене, на жаль, немає показників Радекса для цієї моделі, але, по-перше, ось показники Edge 40, а по відчуттях вони майже ідентичні з прошкою. А по-друге, я порився на форумах власників Edge 40 Pro і знайшов там більше інформації про мерехтіння. Так от, зі 100 до 47% яскравості матриця прошки використовує DC-dimming навіть без увімкнення спецрежиму, а от нижче 47% його вже потрібно активовувати в налаштуваннях. І тоді навіть чутливі очі не відчують проблем до яскравості 20-25%. От з 20 і до 0 мерехтіння росте, але я майже не використовую таку низьку яскравість, а навіть коли вона потрібна, просто активовую додаткове затемнення з розділу спеціальних можливостей на 30%, і мені цього вистачає. Протестувавши матрицю на різних частотах, я обрав саме постійні 120 Гц. Ідеальний баланс між енергозбереженням, плавністю і комфортом очей. В загальному можу сказати, що саме Edge 40 і 40 Pro найкращі смартфони з OLED AMOLED матрицями, якщо говорити про мерехтіння з усіх, які досі були у мене в руках. Процесор дуже потужний Snapdragon 8 другого покоління, також 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X, яку при бажанні можна розширити до 15 за рахунок постійного сховища, об'єм якого 256 ГБ стандарту UFS 4.0. Разом всі ці характеристики просто розривають бенчмарки, демонструючи одні з найкращих показників на ринку. В стрес-тестах така потужність, звичайно, виливається в досить високі температури і тротлінг, але нічого критичного я не помітив. Максимальна температура була на рівні 40-42 градуси, а тротлінг не перевищував 25-30%. Але тести тестами, а в реальному користуванні не було ніяких фризів, просідань продуктивності, перегрівів чи чогось такого. Можна спокійно грати на максимальних налаштуваннях. Також є можливість швидко записати екран, зробити скрін чи вибрати режим високої продуктивності в спеціальній боковій менюшці. Оболонка. Android 13, який вже найближчим часом зміниться на 14. Виробник обіцяє 3 роки оновлення операційки і 4 роки безпеки. Як і у всіх Motorola, тут є ціла купа фірмових застосунків та жестів, про які я вже неодноразово розповідав і якими постійно користуюсь. Але головною фішкою цієї системи є, звичайно, Ready For з його десктоп режимом. Він перетворить ваш смартфон на міні-комп'ютер, який можна підключати до монітора, телевізора чи лептопа. По суті, цей режим є дуже схожим з DeX від Samsung. Працює досить стабільно, дозволяє як зіграти мобільні ігри, так і переглядати фільми, YouTube, працювати з текстом. Коротше кажучи, при потребі цей смартфон зможе підмінити ваш комп'ютер.
Камери. Основний модуль 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією і фазовим автофокусом, 12 мегапікселів телефотокамера з двократним оптичним зумом, 50-мегапіксельний надширік з кутом огляду 114 градусів і 60-мегапіксельна фронталка. Найкращим з цього набору є основний модуль, який як вдень, так і вночі робить дуже хороші фото, деталізовані з прекрасними кольорами. З крутих фішок зйомка відео 8К 30 кадрів в секунду, а в 4К 30 кадрів в секунду можна знімати стандартом HDR 10+, коли тони коригуються в залежності від сцени. Також креативних можливостей додає Super Slow-Mo режим Full HD 960 кадрів в секунду. Надширік і телефотокамера вже не мають таких фішок, але все ще дозволяють робити непогані фото як при хорошому освітленні, так і вночі. Надширік знімає відео максимум 4К 60 кадрів в секунду, а телефото 4К 30 кадрів в секунду. Фронталка вміє знімати в 4К 60 кадрів і робити досить якісні деталізовані фото, але це все одно найслабший модуль з усіх. Підсумовуючи, мені сподобались фото-відео можливості цього смартфону. Його точно не назвеш найкращим камерофоном, але скласти гідну конкуренцію він зможе навіть визнаним топам. Ось невеличке бонусне порівняння. Ліворуч Moto, а праворуч свіженький Pixel 8 Pro. Як бачите, фото насправді дуже схожі. Явна різниця тільки в телефотокамері, оскільки у Pixel п'ятикратний оптичний зум. Але там, наприклад, немає зйомки у 8К чи Super Slow-Mo 960 кадрів, а максимум 240. Тому Edge 40 Pro також має чим здивувати. Батарея 4600 мА, яких більш ніж вистачає на день користування. А якщо не грати, то смартфон проживе навіть 2 дні. За ніч з активованим Wi-Fi чи без нього смартфон втрачає 2-3%. Година перегляду YouTube на середній яскравості відбирає в нього приблизно 5-6. Найбільші ж витрати енергії в ігровому режимі 17-19 в годину. Але навіть якщо вам вдасться розрядити смартфон довгими ігровими сесіями, Edge 40 Pro може запропонувати надзвичайно швидку зарядку від комплектного блочка на 125 Вт. У мене вийшли ось такі показники: всього 15 хвилин до 80% або 24 до сотні, що я вважаю колосальною перевагою в порівнянні з конкурентами. Так, постійне використання такої зарядки може вплинути на стан батареї, але є також підтримка 15-ваттної бездротової зарядки, тому якщо хочете максимально зберегти батарею, швидкісний блочок можна використовувати тільки тоді, коли справді потрібно миттєво відновити заряд. А таких ситуацій в житті буває досить багато, особливо зараз, тому я вважаю саму можливість надзвичайно швидкої зарядки невід'ємним атрибутом справді флагманського смартфону.
Зв'язок. До стабільності і якості ніяких претензій. Мережу смартфон ловив всюди. Радіус покриття Wi-Fi дуже широкий, навігація працювала стабільно. Також є підтримка кодеків для Hi-Res Audio. Єдиним нюансом, який помітили мої співрозмовники, була трохи більша, ніж зазвичай, кількість сторонніх шумів при розмовах. Можливо, це через наявність додаткового мікрофона на бічній грані, який вловлює зайві звуки, але я б не назвав це проблемою, скоріше особливістю, яку виробник зможе легко підправити оновленнями. Ну що, швидкий висновок. Moto Edge 40 Pro дуже збалансований смартфон. За час користування у мене залишились тільки позитивні враження, тому він стає фаворитом на місце мого нового основного гаджета, оскільки це поки що єдиний флагман з OLED AMOLED матрицею, до якого справді звикли мої чутливі очі. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!